Сатана, то, що робиться тут на землі, то нам нема чому удивлятися. Він хоче знищити людей, які подібні до нашого Бога. Ми подібні до Ісуса Христа, і Господь нас любить, незалежно від віри, сповіщення, яким люди звіщають Бога. Всі ми є люди, які вірять в Бога. Вірять в Бога, знаєте, своїм життям людина поступає там і так, і так, але Бог є один. Чи то мусульманська віра, чи то єврейська, чи всякі, знаєте, є Бог один. І ми всі предстанемо перед Богом. І каже Слово Божому, що за нами йде наші діла. Які наші діла? То буде судити наш Господь. Але сам Господь сказав, що відділить одну по праву, одну по ліву сторону, і буде суд. Що потрібно для людини? Жити праведно, боятися Бога і бути милостивим до ближнього свого. Отака заповідь Христова – бути доброю людиною. Якщо людина добра, то і справи його будуть добрі і справедливі. І це є закон Божий. Сьогодні Господь хоче, щоб ми служили Йому в добрій, чистій совісті. Бо хто заключив завіт з Господом, то ця заповідь Його должна бути в нашому серці. Да, ми люди, ми спотикаємося в цьому світі. Ви знаєте, буває і е, десь не пободрствуємо, десь е, згніваємося на ближнього свого, навіть десь, може, знаєте, і поступки наші бувають, але так як каже Слово Боже, ми як золото цінне. Знаєте, як буває таке кольцо у нас на руці, обручальне або якийсь перстень, і ми працюємо і десь запачкуємо руки. Ну, запачкуємо руки, і кольцо знову запачкається, воно ж ціну не потеряло. Ціну воно не потеряло. Ми помили і те саме блиск той самий. Навіть як ми в житті десь потикнемося, десь щось згніваємося, ми звертаємося до Господа, кажемо: Господи, не пободрство, прости. І Бог нас очищує, бо жертва вже була заложена там, на Голгофі. І Христос хоче, щоб ми жили правильно. Я буду читати перше Петра, перша глава з, з третього по дев'ятий стишок. Такі слова говорить Боже Слово. Благословений Бог, Отець нашого Господа Ісуса Христа, великою милістю своєю Він віддав нас до нового життя, яке приносить живу надію завдяки Воскресінню Ісуса Христа з мертвих. Ми це розуміємо, що наша надія на Ісуса Христа. Він воскрес.
Ця надія, ця, ця надія на нетлінну, непорочну, нев'янучу спадщину, що чекає нас на небесах. Ви, ви захищені силою Божою завдяки вірі своїй, знайте спасіння, яке отримаєте в кінці світу. Радійте в цьому, навіть якщо зараз ви страждаєте від різних випробовувань. Ми знаємо, що кожний, кожна людина живе, і Слово Господнє каже, що радійте з цього, навіть якщо ми падаємо в всякі випробовування. Ви знаєте, в нашому житті є багато випробовувань. Випробовування сьогодні на Україну велике. Ви знаєте, що сатана велико хоче знищити українця, тому що таке як на Україні люди е, славлять Бога, навіть на, на гривнях наших написано від, е, про Бога. І хочуть в п'ятисотку нашу вести теж, щоб славили Бога. Ви знаєте, українці – це народ, який любить Бога. Да, багато було язичництва, але Господь так полюбив теж Україну і благословив її цією землею. І ви знаєте, сатана хоче, щоб ми упали, але Бог цього не дасть. Так як Ізраїль зараз, ви теж чули, що дав Бог, що там буде мир, це дуже добре. І я вірю, що і на Україні буде добре. Буду читати далі. Випробувана віра ваша набагато чистіша і коштовніша від золота, яке все ж таки тлінне, хоч і вогнем випробовується, та коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь. Хоча ви і не бачили Христа, але ви любите Його, навіть якщо ви зараз не можете побачити Його на власні очі, ви віруєте в Нього і сповняєтеся невмовною славною радістю. І ви досягнете мети своєї віри, спасіння душ ваших. Таке слово Господнє каже, що наша віра в Ісуса Христа, вона велика, ця віра. Ви знаєте, Бог любить нас і дав нам цю віру. Оце відчуття, заслужене Богом, віри, знаєте, віра в Ісуса Христа. Я його не бачив, але я вірю в сущого Бога, який дає життя. Ми думаємо, що ми щось досягли в цьому житті, знаєте, щось у нас вийшло в цьому житті. Це не так. Це нам дав Бог. З самого початку світу Бог нас уже вибрав і записав в цю книгу життя. Чомусь кажеться, що от є люди, які живуть праведно, знаєте, такі непогані люди, а до Бога ніяк не можуть прийти. Чогось так. Буває, що людина така, знаєте, що вже кажеться, що її вже нема чого жити в цьому світі, але Бог піднімає, приводить в церкву, і людина славить Бога. Не від людей це залежить, а від того, як Господь. Каже Христос, я дякую тобі, Боже, Христос подяку дав Богу, що ти, каже, дав спасіння тим людям, яких вибрав. Ви знаєте, Христос дивиться на сер-, на серце людини, на серце людини. І Бог вибирає людей. І я хочу сказати, що Бог і вибрав і нас, де ми були, що ми робили, а Бог любить нас і дає спасіння, незалежно від наших поступків. Ви знаєте, одне таке я бачив відео, експеримент проводили для чоловіків. Каже, коли чоловік десь зайнятий, щось робить і приходить дружина, то в чоловіків обично появляється улибка, коли бачить дружину. Якось так. І це багато таких експериментів провели. Він щось працює, приходить дружина, і він зразу зрадіє, коли побачив її. Оця радість, знаєте, коли ти побачив щось своє, таке дороге. І Господь каже, що теж нас любить, коли ми звертаємося до Бога. І Бог дає нам це благословіння, благодать, таку, знаєте, і Духом Святим сповняється людина. І ми тут зараз на цьому місці, і Бог нам дав і столи, і зараз народ є Божий, і за все це дяка Богу. І ми кожен може розказати і засвідчити про своє життя, скільки Бог зробив милості. Може, вони не такі значні, але це є Божа милості. Ми можемо глянутися і сказати: Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти дав нам здоров'я, що Ти дав нам благословіння, що Ти дав нам роботу, що Ти дав нам машину, жилье, все, що в нас є, це все дав нам Бог. А ми повинні завжди дякувати. Дякувати за дітей, дякувати за батьків, дякувати за церкву, за ближніх, за людей, які ми маємо. За все повинні дякувати, а Бог це все буде умножати. І Бог благословить нас. І пройдемо ми це іспитання. Каже Слово Господнє, що проходимо всякі ми іспитання, а Бог те все уладить. Будемо подякувати Богу. Знаєте, хочеться з вами помолитися. Так як вас тут проводить так служіння, у вас вже другий раз в церкві, дяка Богу. Я сам з, з Славути, з церкви Благодать, нас Саша Гриценко, пастор. Він е, просив передати вам вітання. Хай Бог благословить вас. І ви знаєте, хочеться так сказати, що Бог зробив і в моєму житті велике чудо. То як не хватить і часу, але я так быстренько скажу, що Бог, він великий і могутній. Якесь теж мені таке було іспитання, знаєте, і з двадцяти років в мене були почки, почка, і нир, в нирки був камінь. І ви знаєте, він так трошки безпокоїв, і оброслося до великого каменя, що вже не можна було його виймати. Але Бог так, знаєте, може, проводив теж свою дорогу мене, ближче, кажуть, укріпляв, більше відкривав очі на те, що Бог всемогутній. Але як людина живе з хворою ниркою, то хто проходив це, то знає, що це, це дуже важко.
І ми були з татом в Прибалтиці, це проводили всяке, знаєте, лікування. Але раз я прийшов до нас в Славутську лікарню, там Харишин наш врач, і він каже, що тобі остається тільки різати її. Різати і витягувати, каже. І то, каже, якщо лазером навіть вдарити, то, каже, дуже великі будуть болі. Ви знаєте, в мене така була внутрі паніка, як то пройти це все? Як воно? Ну, це ж дуже важко. І якось склонив я коліна перед Богом, кажу: Господи, на роботі, це була вже третя час ночі. Кажу: Господи, я в Твої руки все віддаю. Ви знаєте, так повірив в Бога, що Він от мені зробить цю милість. І це довгий час я так мучився. І ви знаєте, на ранок, коли я прийшов додому, і вже дружина теж бачить мене, бо бувало, що коли навіть не, не в час неділю виїжджала скоро, то два рази скоро виїжджала, давала уколи, щоб зняти ці спазми. Але Господь таке велике чудо зробив. І я прийшов додому, тиждень нічого не болить, місяць нічого не болить. У нас Мітельський докторці, що УЗІ робить, я до нього звернувся, він каже: все добре в тебе? Ви знаєте, пройшло вже чотири роки, ніяких болей, ніяких коліків, нічого. Знаєте, отаке от, оце спазми. І я вже не раз сказав, що Господь, Він милостивий і любящий наш. Може, знаєте, випробовування в нашому житті є. Може, такі, знаєте, і руки можуть опускатися. Ми не повинні опускати руки. Так як братом було зазначено, що Бог чує наші молитви, Бог чує наші молитви, незалежно, яка ти людина, бо ми подобіє Господнє. І Бог чує молитву кожного із нас. Просто проводить дорогою своєю. Кажеться, що Господи, ну чого не зараз? Ви знаєте, Бог дасть, але не зараз. Ну, не, і не в, і не в момент, коли тобі вже кажеться буде дуже погано. Дасть той час, який тебе укріпить у вірі і пошле це благословіння. Ви знаєте, коли е, жінка родить, я троє дітей маю, дяка Богу, на другий, третій день, як ото все проходить. Ми вже радуємося немовлям, ми радуємося життю, так і це життя пройде. От Бог каже, що ми предстанемо перед Господом, і Бог дасть нам вінця життя. Все проходить, і це пройде. І буде благословіння і на Україні, і в кожного з нас. Але тримаємо віру в Ісуса Христа, непохитну віру в Ісуса Христа, бо Він возложив себе на хрест. І Його руки пронзенні, і та кров Його, яка вкапала, вона була для нас на воскресіння, на віру, на укреплення наших, знаєте, нашого здоров'я і віри в Ісуса Христа. Ми предстанемо перед Богом, і Бог нам дасть благословення білої одежі. Каже, що зітре кожну сльозу. Сльозу з кожного зітре, і не буде там більш плача, і буде на радість. Давайте встанемо для благодаті.